Вітаю, друзі, на моєму каналі. Сьогодні відео буде не про таксі, а де я пропадав днями і не викладував нове відео. Ви подивитесь мій новий бізнес, який я відкрив, і надіюсь на те, що він принесе мені якусь фінансову користь. Так що їдемо на станцію, яку я відкрив, і подивимося, я розкажу, що там робилось і скільки це коштувало.
Back in that, back in that bag again. Whoa, oh, yeah. Hey, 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 hey. Back in that.
Добрались ми до місця нашого СТО. Воно знаходиться на провулок Квітневий 1. І зараз проведу маленьку екскурсію, що зробилось і скільки це коштувало. Маємо ось такі два бокси високі, і покажу, що знаходиться всередині. А всередині ми маємо підіймач. Зараз покажу фрагмент, як воно виглядало і що робилось. І ось вмикаємо світло. І тут буде у нас станція. Яму ми будемо збільшувати, в договорі це прописано. А також для робити, опускати нижче пол для того, щоб можливо було встановити підйомник, тому що тут стеля 3,25 і треба його опускати. Так що якось так. Зараз проведу вам екскурсію по нашому СТО, як воно виглядає зараз, що робило, що змінювалось. Так. І з попереднього відео я говорив про те, що треба збільшити яму, ми її збільшили. А також говорив про те, що будемо опускати пол, але вирішили, що достатньо нам і цього, хоча тут потолки 3,25, залили куб, і куб, і подовження ями нам вийшло 35 тисяч гривень під ключ. Так, по підіймачу. Підіймач у нас лаунч, брали новий, 3,5 тони, є 380, і це добре, тому що коштує він там на 100-200 доларів дешевше. Так, установка самого підіймача нам вийшла 100 доларів.
Також у нас компресор стоїть на вулиці. Компресор у нас на 100 літрів, брали беушного разом з ресівером на 150 літрів. Тобто разом у нас є 250 літрів. Цього достатньо для такого СТО. Коштував нам разом з ресівером компресор 15 тисяч гривень. Провести отакий трубопровід під ключ вийшло нам 5 тисяч гривень. У нас є одне підключення, біля першого стола друге і біля другого стола третє. І також можна далі буде збільшити, кудись вивести. Взяли отакий візок, але для чого ми його брали, але взяли, пусть буде. Коштує він щось там 2,5 тисяч гривень, щось таке взяли. Потім у нас ось такий стелажик. Тут буде герметик, розчинник, ну, краска, таке. Знизу у нас фен, а також паяльник. Буде використовуватись рідко, але буде. Потім у нас іде стійка. Стійка, коли є підіймач, то без стійки ну ніяк. Коштувала вона 7 тисяч. Ось така от стоечка. Качаєте і підіймає вона вам щось. Вона, до речі, непогана. Так, йдемо далі. Зварювальний стіл, варили ми його самі. Брали напівавтомат Дніпро М. По акції щось вийшло 12,5 тисяч гривень. Ідемо до самих наборів. Взяли ось такий ось набор, до речі, непоганий. Як показує багато з ким знайомих, в яких станція консультувався, і сказали, що дуже-дуже добрий набор. Дуже багато тут всякого інструменту, зв'язочків, накидних ключів, головок, тріщоток. Ну, дуже-дуже такий. І дешевше коштує, чим Toptul. Я не говорю там про ще більш дорогі бренди, але цього достатньо. Якщо щось зламається, то можливо поміняти по гарантії. Коштував такий набор нам 5 тисяч гривень. Також це китайський у нас набор. Таке. Цей столик ми зварювали теж самі оцим от полуавтоматом. До речі, він добре, добре варить. Тобто у нас все, що ми доробляли тут самі, то зварювали цим полуавтоматом. Так, ідемо далі.
Так. Шуруповерт, Дніпро. Йдемо до наступного столика. Тут у нас ще болти. Розкладемо їх по таким ось всяким контейнерам. Але це чуть пізніше. Так, набор ключів такий ще є у нас. До речі, він буде використовуватись рідко, але коли вони потрібні, вони доречні. Потім всякі там кусачки, викрутки, всякі-всякі ці. Потім ось такий наборчик для обслуговування тормозів. Доречна штука, дуже часто буде використовуватися, надіюсь. Брали ято. Подивимося, як покаже ято. Потім для компресора ятовський пістолет, всякі монтировочки. Далі у нас шланг. Ну, один ми використовуємо, другий іще ні. Так, що тут у нас? Тут ще багато чого буде докупуватись. Так, ударні головки, вороток, монтировки, съемники, болгарка. Йдемо далі. Це у нас для зняття пружин. Така от стоїчка, коштувала вона 7 тисяч гривень. Потім прес на 32 тони. Подивимося, як він покаже, бо це сам склепав хтось там. Коштував нам разом з доставкою 10 тисяч гривень. Потім домкрат і стоїчки нам коштували 7 тисяч гривень. Коли хлопці будуть працювати на ямі, якщо будуть працювати, то доречна штучка. Ми ось так накидали, як воно повинно бути, що буде прибиратись, щось змінюватись, десь переставлятись. Але ми вже відкрились.
Коштує таке приміщення 20 тисяч гривень на місяць. Подивимося, як воно буде відбиватись, чи буде взагалі відбиватись, але хто не пробує, той не п'є шампанського. Зараз покажу вам офіс, як виглядає офіс і наш міні-склад. Ось така ось туєчка у нас росте. Так, підіймаємося на другий поверх. Другий поверх у нас виглядає ось так. Тут у нас міні-кухня. Можна буде готувати їжу, туалет. Ось сам офіс, два столики. Ну, а також склад, який ми будемо обставляти запчастинами. Ось такі от стілажики. До речі, забувся розповісти про ось такі розйоми. Це Вася діагноз, старт діагноз для Мерседеса. А також є у нас лаунч. Так що діагностику ми теж проводимо. Коштувало нам оцей Вася діагност, старт діагност, а також лаунч 40 тисяч гривень. Давайте підрахуємо, скільки коштує таку станцію відкрити, скільки я вложив коштів. Так, саме дороге це, напевно, оренда, тому що 20 тисяч в місяць віддавати прийдеться кожен місяць. Місяць ми вже <laughs> проробили, можливо так сказати, тому що місяць встановлювали, перероблювали, щось дороблювали, і це вийшло нам місяць 20 тисяч. Також треба заплатити за останній місяць, це 20 тисяч, 40 тисяч, і місяць, який ми наступний вже будемо працювати, це 20 тисяч. І загалом це 60 тисяч. Потім йде підіймач. Підіймач нам вийшов разом з установкою 90 тисяч гривень. Діагностика. Старт-діагност, Вася діагноз, а також лаунч. Це в нас вийшло 40 тисяч гривень. Інструмент, там всякі зварювальний апарат, болгарки і все інше. Тобі ж разом на даний момент ми витратили 10 тисяч доларів. І ще багато треба з чого докупувати. Так що раді будемо бачити вас на нашій станції. Заїжджайте. В описі залишу координати, номер телефону. Телефонуйте, а також у нас можливо замовити запчастини, щоб разом поставити. Приїжджайте на ТО, діагностику, заміну якихось деталів. В описі залишу координати. Так що до нових зустрічей. Надіюсь, що ця станція мені принесе якийсь додатковий прибуток. Так що, якось так, до нових зустрічей, пока.